Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в англійській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі двадцять другого дві тисячі двадцять третього років. чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третій рік, дербі Манчестера. Манчестер Юнайтед Еріка Тен Хага у себе вдома на Олд Траффорд. Команда приймає Манчестер Сіті Хосепа Гвардіоли. два один Юнайтед перемагає. І сьогодні я, друзі, би хотів би цей неймовірний матч пригадати. Ну, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка Манчестер Юнайтед. Давід Де Хеа у воротах. Рафаель Варан, Люк Шоу, пара центральних захисників. Аарон Ван-Бісака, Маласія по флангах. Каземіро Фред, центральні опорні півзахисники. Крістіан Еріксен, центральний атакувальний півзахисник. Маркус Рашфорд, Бруно Фернандеш по флангах та Антоні Марсіаль у нападі. Це стартова розстановка Юнайтед. Сіті чотири три три стартова розстановка Сіті. Едерсон у воротах, Мануель Аканджі, Натан Аке. Пара центральних захисників Кайл Уокер, Жао Кансело по флангах. Кевін Де Брюйне, Родрі, Бернардо Сільва. Три півзахисників, Філ Фоден, Ерлінг Холанд, Ріад Марез. У нападі це стартова розстановка, відповідно, команди Сіті. Тепер, друзі, давайте говорити про сам поєдинок. Ну що ж, дуже, справді, дуже хороший футбол. Обидві команди дуже здорово цей матч розпочали. Сіті більше володів м'ячем, Юнайтед грала команда Еріка Тен Хага на контратаках і застосовувала контрпресинг. Я вам хочу сказати, що Манчестер Юнайтед справді непогана команда Еріка Тен Хага виглядала. Пригадується момент, коли футболісти Сіті помиляється, Бернардо Сільва віддає передачу. Ні, це був Ілкай Гюндоган, він віддає передачу назад, і тут помиляється він. Прихоплює м'яч Маркус Рашфорд, Маркус віддає передачу на Крістіана Еріксена, Крістіан Еріксен віддає передачу на Бруно, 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 удар, повз ворота! Пробиває Бруно Фернандеш. Юнайтед і справді дуже здорово цей матч розпочинає команда Еріка Тен Хага. Хороший був момент у Бруно, але реалізувати Бруно свій шанс все-таки не зміг. Сіті проводить свою позиційну атаку, але Манчестер Юнайтед, футболісти Юнайтед м'яч перехоплюють. Каземіро запускає Маркуса Рашфорда в прохід. Маркус наздоганяє м'яч Едерсона, йде також там м'яч Маркус Рашфорд, обігрує Едерсона, порожні ворота, Маркус, Маркус, удар! Але на місці захисник Мануель Аканджі, на місці Мануеля Аканджі він м'яч вибиває.
Маркус Рашфорд вже обіграв Давіда Де Хеа, ворота були порожніми, але Маркус не реалізував. Там ще під гострим кутом був Маркус Рашфорд. Ще був момент, коли Маркус на швидкості, Маркус заходить у вільну зону, Рашфорд! Маркус Рашфорд, геніальна передача Крістіана Еріксена в розріз, Маркус Рашфорд виходить один на один, Рашфорд відпускає м'яч Маркус Едерсон, м'яч відповідно забирає в свої руки. Сіті важко було у першому таймі, хоча, да, територіальна перевага була за Сіті, але, на мою думку, Манчестер Юнайтед були атаки справді поцікавіші. В будь-якому випадку перша сорок п'ята хвилинка завершується. На тайм номер два Юнайтед вийде Гаррі Магуайр, Лісандро Мартінес, Антоні, Скотт Мактоміні та Алехандро Гарначо. У Сіті з'явиться тільки один футболіст, це Джек Гріліш. А Сіті додає в другому таймі, ось другий тайм був за Сіті, ось початок другого тайму був повністю за Сіті. Перше Сіті став і м'ячем володіти, Сіті позбавив Юнайтед м'яча і контратак. Тобто Юнайтед вже не було тих контратак, які в них були у першому таймі, і Сіті був близьким до голу. Пару було острих атак, прострілів, і Сіті став затискати Юнайтед. Юнайтед без контргри вже був, і Сіті тиснув, Сіті тиснув. Ну і ось цей тиск, до чого він увінчався успіхом. шістдесята хвилина матчу, Сіті проводить свою атаку, Ріад Марез, передача Де Брюйне, Кевін заходить у майданчик Де Брюйне, Де Брюйне, подача, Гріліш, гол! Гол, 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 Сіті, Сіті один нуль, Джек Гріліш. Ідеальна подача Кевіна Де Брюйне, Джек Гріліш вривається у вільну зону, пробиває Джек і зрівнює, перепрошую, і відкриває рахунок у матчі один нуль Сіті. Джек Гріліш, гол, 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 гол! Сіті! Рахунок у матчі відкриває. І після цього забитого м'яча Сіті продовжив домінувати. Сіті м'ячем більше команда володіла. Юнайтед взагалі важко було. Але команда Еріка Тен Хага не здається. Команда чекала свій золотий шанс, його знайшла. сімдесят восьма хвилина матчу, Манчестер Юнайтед проводить свою атаку. Антоні, Антоні, передача! Рашфорд, у нього офсайд, Маркус не торкається м'яча, пропускає його на Бруно Фернандеша. Бруно, удар, гол! один один! Манчестер Юнайтед зрівнює рахунок, але суддя показує спочатку офсайд. Потім там передивлялися цей момент, суддя бере таку паузу і на центр поля вказує суддя один один! Манчестер Юнайтед. Рахунок у матчі команда Еріка Тен Хага зрівняла. Бруно Фернандеш один один Манчестер Юнайтед. І після того команда Еріка Тен Хага зрівняла рахунок у матчі Манчестер Юнайтед. У мене таке вчення, що команда Просто піймав якийсь кураж, а Сіті! Трішечки цей м'яч, трішечки команду Хосепа Гвардіола надловив, надломив, тому що команда повністю контролювала матч, вигравала один нуль, і здавалося, що Сіті доведе справу до переможного кінця. Бруно зрівняє рахунок матчу, Сіті намагається знову забити другий м'яч. Атакує Сіті, але футболісти Манчестер Юнайтед перехоплює м'яч. Перехоплення відбувається футболістів Юнайтед. Контратака! Контратака! Бруно запускає вільний простір. Алехандро Гарначо, Гарначо! Один в один проти Натана Аке. Замах! Робить ні, ніякого замаху там не робив. Гарначо з правої ноги він подає, він що Аканджі! Доскакує він, відповідно, до Алехандро Гарначо. Алехандро Гарначо, розвертається Гарначо! Показав, що буде подавати справу, розвертається під ліву, простріл, Рашфорд, гол! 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 Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед! Манчестер Юнайтед! Буквально за чотири хвилини команда Еріка тен Хага переломлює матч з ніг на голову. два один! Гол, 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 гол! Манчестер Юнайтед робить камбек на Олд Траффорд проти Сіті. Буквально чотири хвилини знадобилося Манчестер Юнайтед, щоб переломити матч з ніг на голову. Команда Еріка тен Хага перемагає. Це емоції там Бруно! Це там Сітьку, да? Забив на шістдесят хвилин, да? Ось Ріяд Марез, да? Да, неймовірний просто камбек від Юнайтед. І ось вони емоції. І ось вони емоції Манчестер Юнайтеда. Друзі, справді футбол був просто неймовірний. Ще дивитися статистику цього матчу, вісім п'ять по ударах перевага Юнайтед, чотири один удари в площину, двадцять дев'ять на сімдесят один відсоток володіння м'ячем. Тут справді велика перевага у Сіті, один два. Друзі, за гольовими нагодами. За гольовими нагодами також показала статистика чотири один перевага у Юнайтед, дві гольові нагоди команда Еріка тен Хага не реалізувала. У Сіті була одна гольова нагода, і Сіті реалізував. триста десять передач у Юнайтед, двісті тридцять з них були точними, сімдесят чотири відсотки точність передач, сімсот тридцять сім їх було у Сіті, шістсот п'ятдесят вісім передач, відповідно, були точними у Сіті. шість два по офсайдах, із восьми ударів у Юнайтед чотири удари в площину, один удар був повз ворота, три удари заблоковані. Були у Сіті з п'яти ударів один удар в площину, два повз ворота і два удари заблоковані. вісім один це у нас успішні відбори, п'ятдесят три відсотки успішності у Юнайтед, шістнадцять у Сіті, один сейв Ендерсона, жодного сейва.
Давіда Де Хеа, двадцять шість п'ять по винісі м'яча, шість чотири за перехопленнями, п'ятнадцять п'ять порушення правил, три жовті картки у футболістів Юнайтед. Що, друзі, підбивати підсумок цього матчу, ну, напевно, Манчестер Юнайтед справді по ділу команда Еріка тен Хага команду Хосепа Гвардіоли переграла. І справді Юнайтед було побільше ось цих небезпечних атак, і скоріше, да, і справді Юнайтед на цю перемогу де і награв. Переглядали ми, друзі, цей матч, чотирнадцяте січня, двадцять третій рік, Олд Траффорд, Юнайтед Сіті, два один, Юнайтед перемагає. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті, тому що найголовне, друзі, це, та це просто щастя, і справді. Бережіть себе, бажаю вам щастя, всім до нових зустрічей, будьте щасливі!